В умовах воєнного стану життя в Сумщині продовжується, але з дотриманням особливих заходів безпеки. Саме тому Рада оборони Сумської області затвердила новий алгоритм проведення масових заходів, що встановлює чіткі рамки для організації подій на території регіону. Про це розповів Геннадій Пономарьов, начальник відділу правового забезпечення оборонної роботи, взаємодії з правоохоронними органами та з питань запобігання виявлення корупції Шосткинської районної військової адміністрації.
Було заборонено проведення масових заходів на території Сумської області за винятком загальнодержавних протягом дії правового режиму воєнного стану, починаючи з 12.06.2025 року. І цим же рішенням, наступним пунктом, був затверджений рекомендаційний алгоритм щодо організації проведення масових заходів у виняткових виключних обставинах, за виключних обставин, що можна буде проводити такі заходи з дозволу районних адміністрацій.
Геннадій Анатолійович зазначив, що ці вимоги не поширюються на заходи, організовані органами державної влади, органами місцевого самоврядування, військовими та іншими суб'єктами сектору безпеки. Заборона також не розповсюджується на проведення поховальних ритуалів та заходів вшанування загиблих. Всі інші масові заходи потрапили під заборону.
Масові заходи – це мирні збори, мітинги, походи, демонстрації, спортивні, освітні, культурно-просвітницькі, релігійні, розважальні, видовищні заходи. От. Вони можливі лише за виключних обставин. Що таке виключні обставини? Це як би буде вирішувати адміністрація, виходячи із кожного конкретного випадку, кожного конкретного заходу.
Будь-який такий захід на території Шосткинського району має бути погоджений із Шосткинською районною військовою адміністрацією. Представник адміністрації роз'яснив алгоритм дій.
Організатор заходу письмово повідомляє про намір щодо проведення такого заходу районну адміністрацію не менш ніж за 10 робочих днів. Адміністрація должна, ну, как бы виходячи з цього алгоритму, не менш ніж за 5 робочих днів надати організатору відповідне рішення або відмову, або погодження, або непогодження проведення такого заходу. Після отримання нашого дозволу на проведення заходу, організатор заходу не пізніше ніж за 2 робочих дня повідомляє службу ДСНС Державної служби надзвичайних ситуацій, органи поліції і Службу безпеки.
Подання має містити всю інформацію про проведення заходу. Обов'язково має бути указана мета та обґрунтування її необхідності, особливо в умовах воєнного стану. Це допоможе адміністрації зрозуміти важливість заходу та його потенційний вплив на громаду, а також оцінити, чи відповідає він пріоритетам безпеки та стабільності в регіоні.
Організатор повинен зазначити дату, місце проведення, час проведення, тривалість заходу, маршрути пересування або, ну, якщо вони предполагають цей захід такі якісь пересування. Також должны бути вказані місце і схема проходу до найближчих захисних споруд, де можуть укритися організатори і учасники, які будуть приймати в цьому заході участь. <clears throat> Приблизно очікувану кількість учасників, опять же ж таки, <clears throat> ну, соответственно, дані організатора, відповідальних осіб.
Ключова вимога – кількість учасників не повинна перевищувати місткість укриття, яке знаходиться поруч. При цьому організатор зобов'язаний заздалегідь погодити використання укриття з його власником.
Організатори при цьому должны бути, на них как бы покладається виняткова особиста персональна відповідальність за безпеку присутніх і учасників, які будуть в цих заходах участвувати. І повинні забезпечити негайне припинення проведення заходу під час оголошення сигналу "повітряна тривога", сповістити про нього учасників, організувати їх евакуацію, повідомивши їм місце знаходження найближчої захисної споруди цивільного захисту, найпростішого укриття. Дотримання громадського порядку учасниками масового заходу, наявність засобів першої медичної допомоги і дотримання правил пожежної безпеки.
Цей алгоритм – важливий крок для врегулювання проведення масових заходів у непростих умовах воєнного стану, що забезпечує баланс між потребами громади та вимогами безпеки.